Ніхто в Україні не вірив, що це коли-небудь трапиться. Образ сержанта Петренко почав потроху відходити у минуле. На порозі нова поліція. МВС України оголосило про початок реформи ДАІ. Відкрито конкурс для роботи у новій патрульній поліції Києва. 33 тисячі охочих із усіх куточків України, з яких відберуть лише 2 тисячі. Щоб потрапити в їх число, потрібно здати тест на логіку, бути в чудовій спортивній формі, уміти керувати авто, володіти англійською та пройти кількамісячне навчання. Найкращі будуть допущені до іспиту, здача якого дозволить почати нове життя, стати новим полісменом із престижною роботою, хорошою зарплатнею, стильною уніформою та машиною. У кого вистачить сил та амбіцій дійти до кінця. Орест, 25-річний вчитель фізкультури із Галичини, обмірковує своє життя. Робота нудна і безперспективна, грошей не вистачає, а кохана дівчина покинула заради охоронця нічного клубу. На очі йому потрапляє реклама про набір молодих людей, охочих працювати у патрульній поліції. Орест просить маминого благословення і їде підкорювати столицю, щоб довести собі іншим. Він вартий кращого. Юрій, 33-річний даїшник, стоїть перед вибором – або здати іспити і почати все з нуля у новій поліції, або повернутися на Чернігівщину і доглядати батьківську ферму. Юрій вирішує знову стати студентом, пройшовши через насмішки колишніх колег та зневагу нових. Володя, 28-річний перекладач, хоче втілити дитячу мрію і стати міліціонером. На шляху до мрії серйозна перепона. Хлопець має зайву вагу, а зі спортом знайомий лише завдяки шахам і дідусю ветерану Другої світової. Чи вдасться Володі досягти мети попри все? Ілона, 22-річна спортсменка, майстер спорту зі східних єдиноборств. Хоче піти в поліцію, щоб виправдати сподівання батька військового. Ілона робитиме кар'єру, а зустріне любов. Та чи знайдеться місце для цих двох захоплень у її житті? Вся Україна завмерла в очікуванні, якою буде нова поліція та які пригоди чекають на неї. Поліцаї in UA. Як поліцейська академія, тільки по-нашому.